І хочемо сказати вам, що з сьогоднішнього дня, з двадцять четвертого вересня, починає функціонувати в місті Новодністровськ а, такий осередочок, а, швейний простір для кожного бажаючого, хто бажає е, оволодіти новими навиками або ж взагалі спочатку самого відкрити для себе щось нове, відкрити нову професію. І е, ми надіємося, що це все, що ви будете освоювати на заняттях, стане вам у пригоді в вашому повсякденному житті. Е, ми написали грантову заявку, подали і нам надали кошти для того, щоб можна було відкрити такий проєкт в нашому місті, за що ми щиро дякуємо громадській організації «Аріак».
Я хочу вам подякувати вашій команді, в першу чергу, за вашу незламність, за те, що ви робите дуже актуальну, корисну, потрібну справу для нашої країни. Саме ті люди, які не дають опускати руки, зневірюватися, саме ті люди, які нашу країну рухають вперед і саме головне до перемоги. Кожен новий проект – це маленьке, певне досягнення, але це поряд з тим велика титанічна праця, це сили, це здоров'я, це нерви, я знаю це точно. Але коли є бажання, то завжди буде результат. Тож я дякую вашій команді за цю наполегливість і незламність. Бажаю вам лише, щоб ваша команда ставала більшою, завжди робота була ваша злагодженою, завжди було між вами людяність, довіра, добро, порозуміння. Ми, в свою чергу, завжди готові підкласти плече, нехай не багато, але ми готові чути, ми готові йти на зустріч, і нехай той мізер, який буде від нас, як від влади, ми завжди готові сприяти і допомагати. Нехай Бог вам допомагає, до нових вам досягнень, звершень, нехай все вам вдається. Щиро вітаю і е, дякую вам за те, що ви робите.
Дякуємо. І дійсно сьогодні це той результат, ми дуже давно е, мріяли з дівчатами розширити, ну, для того, щоб кликати людей, які могли би прийти їм допомагати, потрібно мати на чому шити. Але коли ми почули про те, що є такий проект і можна виграти е, кошти, е, я прийшла, пам'ятаю, до дівчат одразу кажу: дівчата, влазимо? Давай. Тому що саме перше, це те, що е, дійсно е, родини В П О, дівчата, да, хлопці, е, це е, дружини військових, це е, люди, особи з інвалідністю, які матимуть можливість, е, ну як, це буде і досуг для вас, да, дозвілля ваш, е, ваше дозвілля, і плюс е, ви дійсно зможете отримати якісь, ну, нову професію, оволодіти нею. І потім, по завершенню, ми дуже надіємося на те, що наш швейний волонтерський цех теж розшириться завдяки тому, що ви долучитеся до цієї важливої справи. Ну що, дівчата, передаємо слово вам.
Будь ласка.
Будемо вчитися. Звісно, що за три місяці ми не зможемо з вас зробити там супершвей, от як Лена, допустим, шити вечірні сукні. Але початкове, початкове, що таке техпроцес, як побудувати, от навіть оцей навик, техпроцес, постановку, як поопераційно шити, ми постараємось вам надати. Лена у нас супермайстер, вона у нас закрійниця.
Вона може соромитися, вона є дійсно дипломована, ну, так як дівчата вчились, вчили вже шити просто самоучки, то тут дійсно Олена іде вже дипломований спеціаліст, фахівець, яка зможе дійсно навчити того, що вам стане в нагоді.
В нагоді.
Отже, ваші оплески, ми розпочинаємо.